Привітики! Вітаю вас всіх у новому відео. Починаємо з вами з самого ранку. Сьогодні субота, ніхто нікуди не поспішає, це типу я, чоловік вже давним-давно на роботі. У мене є час, щоб нормально прокинутися, повалятися, посидіти. Зранку я можу і в телефоні щось там подивитися, якісь коментарі відповідати, щось такого, повалятися, подумати. Подивилася ще <laughs> телевізор, що там син щось ввімкнув вже з донечкою, вона теж прокинулася, але полазила по мені і відправилася назад до братика, там з ним гарно проводити час. Тому я просипаюся, як домовичок Кузя. Я думаю, як і більшість всіх, не всі прокидаються і відразу красиві і щасливі. Беру вас з собою в цей день, наповнюємося гарними емоціями. Сьогодні у нас субота, тому я кажу, дуже круто, що нікуди не потрібно поспішати. Забираю все зайве, що залишили з вечора на умивальнику, бо я думаю, як і у всіх, в кого є діти, щось залишаю, та ти приходиш, і воно не так би, як ти хотіла. Тому я забираю відразу, щоб мені було нормально чистити зуби. Я вам скажу, що з брекетами зуби чистяться в три рази довше і більш якісніше, чим чистилися до носіння брекетів, тому що все застрягає, там е, щось, е, начебто ти чистила, чистила, потім дивишся, вмикаєш ось так світло і бачиш, що там ще щось недочищене. А коли отак ще й вмикаєш світло, то ще бачиш, яке в тебе брудне зеркало. І я поки чищу зуби, думаю, так, треба протерти зеркало, треба протерти умивальника вже. Е, це називається так, знаєте, прийшла вмиватися і чистити зуби, а зависла ще на хвилин десять-п'ятнадцять, бо бачу, що щось дуже-дуже забагато бруду. Ну, в мене таке часто буває, що я приходжу одне, в мене навіть таке буває, що я приходжу робити одне, а потім <laughs> забулася і почала робити інше. Не знаю, скажіть, чи у вас теж так буває, бо в мене буває, що я несла прання, потім зацепилася за щось інше, почала робити, потім думаю, блін, ти ж не, не, не довісила прання. Таке у мене часто, от я себе часто ловлю на цій думці, та ж дороби те, а потім продовжу нове. Але якось так у мене буває дуже часто. Тож я нікуди не поспішаю, не біжу, не лечу, і можна спокійно навести порядок, не поспішаючи, і, знаєте, в своє задоволення. Протерти все і з задоволенням відпочивати на вихідних, тому що я намагаюся, щоб вихідні провести якось з користю, з сім'єю, так як ми усі зайняті цілий тиждень, а в неділю це день, коли ми всі начебто разом і не дуже сильно прям зайняті такими іншими справами. Тож це була субота, я швиденько все помила, повитирала, щоб вже в неділю точно нічого не прибирати. Я не знаю чому, але саме неділя чомусь у мене такий день, коли я намагаюся не робити нічого такого. Я не вмикаю прання в неділю, я в неділю намагаюся прям так не прибирати, ну можу там щось пропилососити, якщо вже дуже. Але намагаюся відпочивати. Тому заварюю собі найсмачнішу в світі каву. Нагадую вам, що двадцять п'ять COFFEE ROASTERS надали мені дуже класну знижечку п'ятнадцять процентів. І ви можете теж скористатися цією знижкою. Знижка називається Мері. І замовити собі смачнющу каву, хоча б продегустувати, тому що мені дуже дійсно вона сподобалася. Я прям кайфанула і пригощала своїх рідних, їм теж дуже сподобалося. Дуже приємна на смак кава, прям, ну, от те, що треба. В деяких кав'ярнях такої кави не зварять вам, як саме ця смачнюща кава. Тому в мене тепер ранок починається з класної кави. І скажу вам, що це моя така особиста рекомендація. Якщо хочете спробувати, то обов'язково переходьте за посиланням, буде в описі, і використовуйте цей промокод, щоб була у вас знижка, щоб було ще мінус п'ятнадцять процентів. Це дуже гарна знижечка в бюджет ваш. Я давно хотіла спробувати саме їхню каву, бо ж ви бачили, напевно, що, що кругом усіх блогерів всі її рекламують, саме ті, ті блогери, яких я дивлюся, вони її рекламують і активно е, її обговорюють, тому я з задоволенням скуштувала. Я вам скажу, що це наше українське виробництво. Виробляють саме в тому місті, яке я люблю всім серцем і всією душою, у місті Лева. Саме ця компанія активно донатить та підтримує наш фронт, тому давайте будемо купувати українське. Я намагаюся так робити, намагаюся підтримувати наше вітчизняне виробництво і думаю, це якось піде на користь нашої держави, на розвиток нашої держави, тому що зараз трішки важкуваті часи. Але все це, я вважаю, тимчасово. Ми сильний народ, сильна нація, в тому наша сила, тому давайте підтримувати один одного. Ось так пройшов наш ранок, і потім ми кайфували з донечкою, займалися своїми справами і відправилися вже майже під вечір на прогулянку, бо цілий день були зайняті якимись такими справами, начебто щось робили, а начебто нічого важливого ми і не зробили. Хочу вам показати, як виглядає сильна незалежна жінка, саме так, як моя донечка взяла самокат і пішла вперед в цей <laughs> світ. Ми вирішили прогулятися, гуляли з самокатом, поки не настала майже ніч. Так швидко темніє, що е, прям не встигаєш оком кліпнути, як вже ось так прям майже темно.
Слухайте, а зранку в нас коло озера було набагато менше людей. Хоча це була субота, ранок, вихідний день, і е, людей взагалі не було. Так було холодно, ой, так дуже якась страшна, і дуже якісь в мене очі, як у того, знаєте, маленький такий собачка є, з такими огромними очима і злючий. Він постійно дзявкотить. Оце мені таке напомнило щойно. <clears throat> А зараз ввечері так класно, комфортно, потеплішало. І я от йду і думаю, може це мені когось е, запросити на гриби. <laughs> Завтра неділя, я би вже поїхала до теплого лісу, е, прогулялася, позбирала би грибів. Треба до когось позвонити і втілити цю ідею в життя, якщо, звичайно, завтра не буде дощу. Подивіться, як тихо, спокійно, клас. Все так гарно освічується, доріжки. Ну, класно. Скоро настане сезон, коли вийшов на вулицю і вже ніс повністю червоний, тому гуляємо, поки ще трішки дозволяє погода. І як ви думаєте, це зовсім не хитре діло знайти собі компаньйона для того, щоб поїхати зранку у неділю на гриби. Можна було би поїхати в село до нас, але трішки далековато їхати і потрібно потратити весь день. З дітьми не хочу йти з самого ранку, тому що дуже буде холодно, і я боюся, що вони... Що у мене? Що у мене? Що у мене? Не може мене зловити. Е, боюся, щоб знову не зашмаркалися, бо ж то тепло, то холодно, то знову, якщо буде холодно, то якось так собі. Але компаньйон у мене вже є. Так що давайте зустрінемося з вами вже зранку, збираючись на гриби. Що там збираючися, ми зустрілися з вами відразу в лісі. Тільки в ліс, а там краса. Подивіться, які гарні гриби. Але ми не знали, що це за гриби, тому ми їх не брали. Ми пішли ще далі і далі, поки діти спали вдома, ми пішли по лісах. Прогулялися, дуже вам скажу, гарно, дуже насолодилися цією природою, цією красою. Те, що треба було з самого ранку. Ми виїхали ще в сьомій двадцять і ніде нікого не було. Потім почали з'їжджатися всі грибники, такі як ми, ось такими пустими відрами та лише з ножем. Нічого ми там толком не знайшли, декілька грибів, але це не те, що ми хотіли отримати. Зате ми отримали повно. Дуже багато класних позитивних емоцій, прогулялися по лісі, наповнилися енергією лісу, подивилися на ось таку красу. Ну, подивіться, такі дрібниці, така краса, але ну, просто неймовірно. От скажіть, наскільки розумна природа, наскільки вона дивовижна і е, дуже така, знаєте, розумна.
Після чого ми вже були і дома, і відправилися на покатушки. Син просто кайфанув, потім ще донечка кайфанула, бо відразу трішки боялася. Вона знайшла ще собі розвагу такого гарного котика, з яким теж гарно погралася. У нас настав наступний день, у нас ще були гості. Як бачите, я прибираю після вечірніх посиденьок. Знаєте, що мене саме найбільше напружує, я вам зараз признаюся. Ось бачите, стоїть мусорне відро, і там дві бутилки з-під пива. І вони е, такі, що коли кидаєш в мусорку, чути, що там е, стекло просто бабам. Мені так соромно завжди викидати, начебто нічого там такого, ну знаєте, що там, дві пляшки пива, то ж не алкоголіки якісь. Але в мене завжди така думка, хоч би ніхто не почув, хоч би ніхто не побачив. І, і взагалі це все не моє, я не знаю, як воно туди до мене потрапило, і ось такі у мене завжди думки.
Всім привіт вам у новому дні. Сьогодні вже у нас понеділок. Понеділок так швидко прийшов, що я навіть не встигла кліпнути оком. Куди ділися вихідні, я просто не знаю. Але вони в нас пройшли дуже гарно, весело. Діти взагалі задоволені, покаталися на квадроциклах, дітям просто був вау-вау. Хоча Ангеліна відразу зовсім взагалі так дуже з присторогою, так дуже прямо вона за мене трималася. І ні, я навіть не підійду, нічого. А потім як побачила, що Ростік катався, потім як вона побачила, каже, можна я посижу? Потім каже, давай я поїду, потім каже, давай ще, давай ще. Ну, дитині сподобалося дуже безмежно. Сьогодні вона в садочку, а я зараз збираюся і біжу швиденько по справах. П'ю чай з Ростіком, бо каву вже випила давним-давно просто. Випила вже давним-давно каву і п'ю з Ростіком чай. У нас такий смачний м'ятний. Тобі подобається цей чай?
Mm.
Дуже смачний м'ятний чай з нашої м'яти, з нашого огородика. І сьогодні швиденько біжу по справах. І ще хочу сказати, що я почала вести активно TikTok. А знаєте, TikTok рекомендує саме... Це така історія із мого життя, щоб ви розуміли. У мене щось ніс чешеться. <laughs> Хочу в носа. Історія з мого життя. Я почала активно вести TikTok, і до мене позвонила моя е, кума. <laughs> І каже: Мар'яна, ти що, вирішила стати TikTok-блогером? Я така, е, ну що, всі викладають, а я що, не, не можу? Вона каже, ти що, ще й брекети поставила? Я така, ну да. Вона каже, офігеть, я так і знала, що ти будеш блогером. Я така, типу, в смислі? Вона каже, ну, я завжди тебе бачила кимось таким, в тебе завжди дуже багато, типа, енергії, всякого такого. Е, тобі байдуже на думку сусідів, е, свата, брата і всяке таке, ти взагалі не соромишся. Я кажу, ну а що там соромитися? Ну, ну весело комусь, ну хтось посміється, та й тобі було весело, гарно провели час, е, маєш якусь е, свою цікаву заняття, це типу як хобі. То що? То що тут такого? Вона каже, ну я тебе бачила е, або тамадою, або блогером. Я така думаю, ну, тамада теж непогано, то що? Вона каже, ну я в шокі. Людям просто буває в шокі, представте. Як буває, Ютуб вона мій не дивиться, а е, попала в TikTok, бо порекомендувала, знаєте, там з контактів, і вона з таким, типа, ти що, там, блогером вирішила стати? Я така, да. Думаю, а що? <laughs> Саме більше це дивує людей, які тебе знають. Тому що які тебе не знають особисто, то їм якби байдуже. Ну, типу, є там якась е, дівчинка, яка там щось робить або щось взагалі показує, щось, свою якусь думку висловлює якось саме через відео. І, ну, та є, та є, типу, <laughs> нікого не смущає. А чогось смущає саме найбільше цих людей, які, яких ти знаєш особисто. Але, ну, типу, вона мені нічого поганого не сказала, але якось так дивно, знаєте, запитала, мене трішки це навіть засмущало. Але мені якби е, шкоїдно, <laughs> мені байдуже, е, що там вони подумають, хочуть, нехай приймаються, хочуть, нехай не приймають, хочуть, нехай посміються, це, посміються, це їхнє право е, взагалі. Це взагалі їхнє право. Нехай що хочуть, та й і роблять. Добре, що в мене є така змога, я от собі думаю, добре, що в мене є така змога реалізовувати себе і шукати себе так, як я хочу, як я бачу, як взагалі у мене це виходить. І нічого в тому страшного немає, бо життя лише одне і е, проживаю як хочу. Добре, що в мене є на це змога. І не потрібно гнатися мені лише за грошима, ходити на неулюблену роботу. Я дуже задоволена і дуже вдячна Всесвіту за те, що в мене є така можливість. Так, я вже трішки, трішки, трішки привела себе в порядок. У мене з'явилися очі, а то начебто як і не було. Так як на вулиці зараз погода така м- трішки волога, повишена вологість, то в мене з волоссям щось... Ой! Будь здорова. Щось таке, воно щось крутиться, щось завертається, щось йому прямо е, робиться. Але це завжди у мене в таку погоду, завжди з волоссям саме така е, штуканція. Я не договорила, знаєте чому? Тому що е, до мене позвонили.
Що я хотіла сказати? Взагалі для мене YouTube, TikTok, ось ця вся якби ведення цих мереж, воно мене надихає. Це дуже класний саме простір для самореалізації. І я вам скажу не тільки для самореалізації, а для того, щоб трішки підняти свою самооцінку, тому що хейтери, вони все рівно присутні, є люди, які не хейтять, але все ж таки висловлюють свою точку зору, свою думку, яка тобі може не подобається, а... Привітики вам від Ростіка. Яка тобі не, може не подобається, але ти якби сама себе пхаєш в цей вогонь і розумієш, що в житті буває так, а в житті буває ось так. І говорити на камеру це не так легко. Зараз легше, але відразу це дуже сильно тебе якби внутрішньо себе потрібно перебороти. І це якийсь певний урок в житті, який тобі може знадобитися і надалі в інших сферах, що все потрібно пробувати. І це дуже класно, знаєте, мотивує, і це дуже класно піднімає вашу самооцінку, яка може вам потім в чомусь іншому знадобитися. Тому я дуже задоволена, що у мене є YouTube і ще є TikTok. Я залишу, певно, що посилання, щоб ви підписалися, щоб подивилися, що ми там знімаємо цікавеньке, може не цікавеньке. Ну, запрошую вас, запрошую вас теж до себе в ютубчик. Ой, в TikTok, <laughs> до себе в TikTok. <laughs> Вже заговорилася, боже. Ой, така довольна, що забулася, що я там, куди я вас запросила. Так що е- залишу, певно, ще посилання під відео. То кому цікаво, бо там не, не те, що в YouTube. Е, YouTube Shorts про, просуває відео, такі кумедні, прикольні. Я би хотіла ще такі знімати, мені це подобається, я взагалі так, знаєте, заряджаюся цією енергією, і я от себе можу посміятися просто, ну, просто мені не образливо нічого. Я от себе можу посміятися там, хі-хі-ха-ха, весело та й все. Посміялися, та й... А є ж люди, які, знаєте, ображаються. От якщо з них посміялися, вони відразу образились. Мене це взагалі не, е, ніяк не напружує. Так що мені це подобається. Е, така кунсткамера мені одні писали. Подобається, подобається. Так що переходьте до нас теж в TikTok, залишу посилання під цим відео. Везу сина в школу, <laughs> скоро донечку забрати, а мені ще потрібно е, заїхати привітати брата з днем народження, бо потім нам не виходить ввечері, е, чоловік на роботі, а Е, коротше, Ростіка вести знову на тренування, і оця от біганина прям не виходить будний день, якби був такий день, то би могли би заїхати посидіти трішки. А так заїду, чисто символічно привітаю брата з днем народження. Хто не знав, у мене є два брата, один старший, а один молодший. Старший на чотири рочки, а молодший на десять. Так що я е, одна в сім'ї дівчинка, така середня дівчинка. Е, в мене велика, бачите, багатодітна сім'я. <clears throat> Якось, е, якось так, як я кажу. І ще, і ще мені потрібно, знаєте що, мені ще потрібно заїхати в магазин ювелірних виробів і прикупити щось похресниці. В неї було день народження, але вони дуже далеко-далецько, аж майже коло Африки на острові Тенеріфе. Тому мені потрібно передати їй подарунок, свекруха їде до них в гості, тому хочу передати маленькій красуні подарунок. Щось, знаєте, таке, хотіла щось чисто символічне, але іграшки та іграшок і так, я розумію, що багато у всіх. Думаю, прикуплю їй якусь або сережки. Я їй минулого року купувала такого ангелочка золотого, типу на підвісочку, а, або куплю дитячу цепочку, може там з якоюсь квіточкою, може там з чимось якимось кулончиком. У неї саме такий період, що вона хоче виглядати як мама, вона хоче носити прикраси. Я думаю, для дівчинки це буде, ну, гарний подарунок, потім, якщо схочуть, поміняють собі саме цю, ну, ви поняли, саме ось цю штучку, і дитина буде задоволена, і ще буде носити багато років, на якісь свята буде щось одягати, потім міняти, і я думаю, це буде прекрасно. І вона буде задоволена, тому що буде ходити як принцеса. Так що ось такі мої плани. Давайте погнали зі мною поки що. <laughs> І я вам вже все розказала, що я хотіла і що в мене було всередині. Бачите, ось такий дзвінок надихнув мене на багато різних нових думок. І я розумію, що я йду правильним шляхом, що я роблю все так, як мені подобається, і, і, і знаходжусь там, де вважаю за потрібне і де мені комфортно. Так що, бачите, ось таке буває теж в житті, що хтось позвонив, а надихнув на багато різних нових класних емоцій.
Ось ми вже завітали в магазин з донечкою, забрала її з садочка. Сьогодні тьфу-тьфу-тьфу, куди б це постукати, щоб не зглазити. Сьогодні донечка себе більш-менш круто вела, син вже в школі, і ми завітали по подарунки. Взяли таку книгу, прикольненька, я так прочитала трішки, прочитала заголов-, заголовок, і, ну, прикольне, щось таке можна посміх-, посміятися, похіхікати, для хлопчика семи років ідеально. Ангеліна шукає собі якийсь подарунок, ну, а я придивилася, такі класні є картини.
Типу зі стразів, з мозаїки, там взагалі картини по номерам. Прикольні, Ростіку би ось цей стіч точно сподобався. Колись собі куплю і буду заспокаювати свої нерви і робити красу. Але ще поки що не час. <laughs> Коли щось виберу гарненьке. Обійшли з Ангеліночкою весь магазин, класний, багато всяких прикольних штук. Ну і що, купили подарунки та й поїхали ми далі. А це Ангелінка обрала собі такий подарунок. Вона дуже любить все, що пов'язано з свинками Пепами, а свинки Пепи якраз помістяться в той будиночок. Ось ця цепочка з цим кулончиком, цепочка сороковка, коштувала мені тисячу триста двадцять гривень. Ось така мені сподобалася, акуратна, маленька, і потім дівчинка зможе носити, коли навіть і буде вже трішки старшою. Ну, а ми їдемо передавати подарунок. І ще книжку, ще ми купили все, що пов'язане з єдинорогом, тому що дуже любить єдинорога. Передамо теж там наліпки, татушки. Таке, знаєте, чисто символічне, наліпки, татушки. Це дуже приємно і просто та дуже приємно. Діти балдіють від цього. Я не знаю, як ваші, а мої то точно балдіють. І ось ця дитина теж дуже балдіє. Я, певно, що з вами вже на сьогодні попрощаюся.
Я дуже хочу пити.
Пити хочеться вже? З вами попрощаюся. Ми сіли в машину, будемо пристібатися і е, їхати передавати, а треба.
Я не хочу висипати.
Е, і все. Кажу вам до зустрічі в нових відео. Сьогодні я вам і так багато всього наговорила. Е, дякую за те, що дивитеся. Обов'язково не забувайте писати коментарі, хоча б одне-два слова. Це дуже важливо для того, щоб просувати канал вгору-вгору. Всі посилання залишу в описі під відео. Всіх безмежно обіймаю, всіх цілую, всім мирного неба і всього самого найкращого.
Мама забере садочка.
Всім до зустрічі вже зовсім скоро у новому відео.
Не заведи мене мама забере садочку.